Довгоочікуваний день для багатьох учнів та їхніх батьків. Останні дзвоники пролунали в закладах громади.
Уже завершення весни, і традиційно цього дня по закладах загальної середньої освіти в нас проходять свята, свято останнього дзвоника, і це хвилююче, і водночас сумно, і усвідомлення того, що цей рік він вирізняється тим, що нелегкий, що це додаткові випробування як для вчителів, так для учнів і для батьків, але все одно це фінішна пряма, це завершення дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року,
Яскраві емоції сьогодні і у наших першокласників. В їхньому житті це перше свято останнього дзвоника.
тому що для них це завершення їхнього першого року перебування у закладі, це підкреслення того, що вони вже навчилися тримати ручку в руці, що вони вже вміють писати в зошитах, що вони вже читають.
Незабутнім цей день стане і для учнів дев'ятого та одинадцятого класу. Позаду шкільні парти, попереду ціле життя. Випускники невдовзі долучаться до великого світу дорослих.
Цьогоріч ми маємо чотириста вісімдесят шість випускників наших дев'ятих класів. Я думаю, що на сьогоднішньому святі ці учні та учениці усвідомили, що через декілька днів вони отримують свій перший документ про освіту, який даватиме їм право далі продовжувати навчання у професійних закладах. Якщо це їх цікавить, а ні, то двері наших закладів завжди відкриті. Приємно, досить приємно, що серед цих учнів тридцять шість матимуть у своїх свідоцтвах оцінки тільки десять, одинадцять і дванадцять балів. Окрім цього, я рада за наших випускників одинадцятого класу. Цього року у нас їх буде триста сім, із них сорок три учні будуть мати також свідоцтво із відзнакою.
Через декілька днів у випускників одинадцятого класу стартує ен ем те. Для них це не менш хвилюючий і відповідальний етап в житті. Але для більшої частини учнів навчання позаду, попереду тепле літо з його можливостями. А вже в вересні діти та вчителі знову повернуться до навчання.
Бажаю нашим випускникам показати максимально всі свої знання, якомога вищі отримати результати із чотирьох предметів ен ем те. І нехай по завершенню літа вони стануть студентами саме тих навчальних закладів, які вони для себе обрали. Я бажаю всім нашим учням, ті, які сьогодні були на святах, щоб їхні літні канікули, які їх чекають, щоб вони їм принесли Плідний відпочинок, щоб вони мали гарну засмагу, щоб вони оздоровилися, щоб вони перезавантажилися. Я бажаю нашим вчителям, щоб вони відновили свої сили, відновили свою енергію.
Попри те, що останній дзвоник лунає, але освітня діяльність все ще триває. Починають працювати літні табори. Для дітей створені насичені програми. Для батьків це можливість залишити дитину в безпечному і цікавому місті, а дітям весело і пізнавально провести час. Навчальний рік завершено. Для когось це перерва, для когось прощання зі школою, але для всіх це нагода відчути радість за пройдений шлях і підготовка до нових звершень.